Кожного разу, коли я чую цей звук, це тривожність, це паніка. І я біжу до ванної кімнати, а це, виявляється, мотоцикліст виїхав на прогулянку. Це ненормально.
Війну хотілося б, чесно кажучи, щоб їх заборонили.
Байкери нарікання людей розуміють, однак, кажуть, нічого вдіяти не можуть.
Тихіше я його ніяк зробити не можу.
До того ж, каже Роман, гучний вихлоп – це його безпека на дорозі. Він сигналізує іншим водіям про свою присутність.
Доволі часто водії не бачать мотоцикл.
Втім, рівень шуму має бути не вищим за 60-70 децибелів. У Верховній Раді з 2023 року завис законопроєкт, яким пропонували посилити відповідальність за експлуатацію транспортного засобу з перевищенням шуму. Але документ досі припадає пилом. Але байкери стверджують, готові до компромісу.
Ночь там цілком адекватний нормальний мотоцикліст, він розуміє, що краще, ну, або не виїжджати, або їхати максимально тихо.